Доброго ранку, доброго дня! Бажаю всім мира, здоров'я, добра. Малята, я пропоную сьогодні вам подивитися дещо цікаве про дощик. Тож влаштовуйтесь зручніше та слухайте уважно.
Крап, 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 падають краплинки, це упали осенні сльозинки.
Так, дітки, зараз у нас панує чарівниця осінь, а восени погода дуже мінлива. Тільки но світило сонечко, і раптом може набігти дощова хмаринка, заховає сонечко і починається дощик. Але не треба сумувати, дощик потрібен всім. Йому радіють різні тваринки. І квіти радіють дощику. Він має усе навколо. А ще з дощиком можна пограти. Наприклад, ловити долоньками дощові краплинки або взути гумові чоботи і походити по калюжах. А після дощику милуватись красунею веселкою. Малята, як ви вважаєте, яким кольором можна намалювати хмаринку та дощик? Так, все вірно.
Щоб намалювати дощик, малята, нам знадобиться синя фарба, яку я вже налила ось в таку тарілочку для зручності, білий аркуш паперу, суха серветка та пензлик. Але спочатку ми розімнемо наші рученята.
Дощик накрапає, травичка росте, дощик накрапає, рибка пливе, дощик накрапає і чисте віконце, вмивається природа, всміхається сонце.
Беремо суху серветку, скочуємо у кульку, вмочуємо у фарбу і ось такими рухами, методом примочування, ставимо серветку відбитки. І виходять у нас ось такі хмаринки.
А тепер беремо пензлик, вмочуємо у фарбу і робимо ось такі відбитки, притискаючи усім ворсом пензлик. І виходить ось такі краплинки. Багато робимо краплинок. Рясний у нас дощик виходить. Ось скільки багато-багато краплинок. Ось так.
Ось такий осінній рясний дощик вийшов у мене, і я буду з нетерпінням чекати на ваші роботи. А сьогодні до побачення!